У середу, двадцять четвертого квітня, відбулося чергове засідання виконкому, на якому було розглянуто близько двох десятків важливих для життєдіяльності громади питань. Перш за все, присутні заслухали фінансовий звіт про стан виконання бюджету за перший квартал поточного року.
Надійшло доходів в сумі сто шістдесят сім і чотири мільйона гривень. Це становить тридцять шість відсотків до річного плану з урахуванням змін. До загального фонду бюджету за цей період отримано сто сімдесят один і три мільйона гривень або двадцять сім і дев'ять відсотків до річного плану з урахуванням змін, і це на чотири відсотки менше від надходжень за перший квартал минулого року або на дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень.
Основним джерелом доходу залишається податок та збір на доходи фізичних осіб, якого за перший квартал до бюджету надійшло дев'яносто дві цілих шість десятих мільйонів гривень, а найбільше видатків потребувала соціальна сфера. І цей відсоток склав вісімдесят один з половиною. Кілька питань, розглянутих на засіданні, були соціального спрямування, зокрема про мобільну бригаду, яка має бути сформована в нашому місті.
На території нашої громади буде працювати в майбутньому мобільна бригада по роботі з такого напрямку, як із жертвами домашнього насилля, жертвами сексуального насилля та інших питань, які стосуються гендерної нерівності. І плануємо залучити кошти від держави у сумі понад півтора мільйона гривень для того, щоб отримати машину відповідну. І далі працівники одного із комунальних закладів соціальної сфери будуть проводити роботу з даного питання із залученням фахівців інших структурних підрозділів виконкому в даному напрямку по громаді.
Також не обійшли стороною питання надання жителям громади матеріальної допомоги, мінімальний розмір якої має скласти вісімсот гривень. Крім цього, члени виконкому підтримали проєкт рішення по будівництву укриття у школі ліцею.
Любов Олексіївна, розкажіть, як навчальний процес проходить?
Навчальний процес проходить так, як ми вже його організували два тижні.
У двох словах.
Навчання проходять у, в укриттях, де дозволяють умови. На сьогодні
Що значить, де дозволяють умови?
санітарно, санітарні умови, де вистачає освітлення, температурний режим.
Якщо в приміщенні укритті тепло, якщо там є вентиляція, якщо достатньо освітлення, якщо вологість в межах норми, тобто нема грибка і таке інше, то проводиться в укритті навчання.
Вологість відповідає.
Якщо такі умови не витримані, то школа, адміністрація школи разом з управлінням освіти працює над тим, щоб забезпечити такі умови. І в кінці кінців кожна школа повинна мати такі умови в укриттях.
Покрашено, побілено, з вентиляцією, з достатнім освітленням, якщо треба, то електроопалення. Все це ми маємо можливості зробити сьогодні. І, будь ласка, доводьте до завершення, щоб усі школи таку можливість мали.
Микола Нога зауважив, що після нещодавнього відвідування школи номер вісім було прийнято рішення про виділення додаткових коштів для ремонту укриття в даному навчальному закладі. Рішенням виконкому ще сімсот шістдесят вісім дітей отримали статус дітей війни.
Сюди включені учні восьмих класів, коледжу, технікуму, профтехосвіти двох закладів і внутрішньо переміщених осіб.
Ми пішли по іншому шляху, як у нас батьки практично не стоять у чергах, займаються збиранням документів колективи, керівники, працівники шкіл, дитячих садків, навчальних закладів. І йде процедура оформлення. В інших містах батьки беруть, ходять по інстанціям, збирають бумаги, втрачають час, нерви. Ми будемо йти до, по цьому шляху, поки кожна дитина нашої громади не отримає відповідний статус. Кожна дитина без винятку.
Обговорили присутні ще одне важливе питання, що стосується приміщень, які використовуються для зберігання і видачі гуманітарної допомоги.
Десь в якихось громадах стали оренду брати за майно, супротиви різні виникли, недоречності. І система стала буксувати. Практично кількість гуманітарної допомоги скоротилася чуть не до мінімуму. Ну, до мінімуму, але чуть не до нуля. І тому ми приймаємо і підтверджуємо минуле рішення про те, що вся гуманітарна допомога, яка надається нашій громаді, дається безкоштовні місця, приміщення, транспортом допомагаємо. Тобто будемо стимулювати цю роботу.
Проголосували члени виконкому і за рішення щодо перейменування ряду вулиць на честь загиблих воїнів, зокрема однієї з вулиць у селі Івот.
Там є вулиця досі Островського, і найменувати цю вулицю на честь загиблого захисника України, уродженця цього села Юрія Ладинського. В зв'язку з цим в квітні двадцять четвертого року в Фейсбуці та на офіційному сайті Шосткинської міської ради було проведено онлайн-опитування щодо цього питання. За результатами опитування вісімдесят п'ять відсотків громадян, які брали участь в голосуванні, підтримали перейменування цієї вулиці на честь загиблого захисника.
Організовуйте засідання робочої групи по перейменуванню вулиць, продовженню роботи по перейменуванню вулиць у нашому місті. І якраз у напрямку в честь героїв, які загинули на війні.